Бажаю здоров'я. Сьогодні день багатьох зустрічей і перемовин. Фактично від ранку дзвінки, наради, консультації. Українська делегація в Женеві вже провела ряд зустрічей з американською стороною, також з нашими європейськими партнерами. Зараз була доповідь делегації за підсумками розмов. І це були ґрунтовні розмови, багато змінюється, дуже уважно ми працюємо над кроками, які потрібні для закінчення війни. Сьогодні ще продовжаться перемовини у Швейцарії. Фактично до ночі команди працюватимуть, будуть ще доповіді від них. Важливо, що розмова з американськими представниками є, і є сигнали, що команда президента Трампа чує нас. Також говорив сьогодні я з президентом Франції Еммануелем Макроном, з прем'єр-міністрами Канади, Хорватії, Люксембургу. Говорив щойно з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем. Я всім дякую. Ще багато повідомлень, всі підтримують, дають поради, дають інформацію. Я хочу подякувати кожному, хто дає цю допомогу для нас, для всієї України. І важливо зробити, щоб кроки для закінчення війни були дієвими і щоб все було працездатно. Україна ніколи не хотіла війни. Ми ніколи не будемо перепоною для миру. Дипломатія активізована – це добре. Дуже добре. Ми розраховуємо, що результатом будуть правильні кроки. Перший пріоритет – це надійний мир, гарантована безпека, повага до наших людей, повага до кожного, хто віддав своє життя, захищаючи Україну від російської агресії. Завтра теж не менш активний день. Інтереси України захищаємо, і сила нашої позиції, сила нашої державної позиції, народної української позиції в тому, що це наша спільна позиція. Єдність українців у захисті своїх національних інтересів і нашої незалежності, нашого суверенітету. Це те, що спрацьовує. Є директиви для української делегації, є український напрямок, по якому делегація іде, і дуже хотілося б, щоб протилежних сигналів, щоб не українських сигналів з України не надходило. Зараз я чую, що розвідки партнерів дають їм інформацію, що російська позиція стала заходити, в тому числі через деяких суб'єктів з України. Це точно не допомагає. Є наша державна позиція, є українська гідність. Рухатись треба так, щоб її посилити, а не підважити. Розраховую, що мене почують зараз ті, кого це стосується.